Друзі, привіт! Погляньте, який у Кривому Розі ранок. двадцять п'яте липня. І оце такий ранок, це я вийшла годувати курочок, зараз буду. Хочу пройтися по городові, подивитися та побризкати огірочки. Ну, вже подивилася по усім е, каналам, де передають погоду по прогнозам, то всюди показують, що типа буде така хмарна погода до обіду, а потім роз'ясниться і без опадів. Ну, то й слава Богу, то буду обробляти огірочки, бо, друзі, спасу немає. Е, ну, хто з Кривого Рога знають, у нас і не передають дощі, але дощі крапають, і крапають дуже часто. Я от тільки вчора, ні, позавчора, вспіла наконець-то вперше обробити марганцівкою свої томати, баклажани, перці. Бо от тільки збираюся, хоп і дощ, хоп і дощ. А якщо марганцівкою обробити і піде дощ, то ну, це таке, це не, не було що робити, воно змиється дощем та і все. Ото і пішли вже на томатиках такі хвороби вже почіплялися, листячко жовте, то я вчора в одному місці прибирала. Сьогодні подивлюся на погоду, якщо дійсно не буде дощика, то буду ще там на великих місцях, де я, де я їх висаджувала, прибирати погане листя, потім будемо щось з обробками подивлюся. Ну, марганцівку обробила, думаю, що воно пригнітить. Мірочка моя, зірочка, дуже спекотно, вона ото водичку п'є раз за разом, дихає дуже так, погляньте, так, дуже швидко, бо, ну, бо дійсно жарко, вона, бачите, шерстяна така. Вона, ось як. Моя зірочка, моя куколочка, умниця моя, умниця. І Тайсон відпочиває на дворі. Це вони тут у нас під навісом сидять, але все одно парку. Друзі, всім дуже-дуже велике дякую, хто скидає гроші на карту. Карта під відео, до речі, я годую безхатніх собачок, кішечок. Дуже-дуже вам за це велике вдячна. І ці собачки, і котик, що в мене проживає, це вони теж колись були безхатніми. А тепер вони ось зі мною. Живемо, поживаємо та добра наживаємо. Так, тут на клумбочці все зростає. Хочу ще раз, друзі, зауважити, бо багато все одно питають, що це я Помідорів іменно оце отак. Ну, тобто по квітнику. Це, друзі, я експериментую. Дивлюся, як вони себе поводять іменно в квітниках. То це, що я вам вже скажу, на даний час, коли багато томатів пожовтіло листя, нижні я багато у яких поприбирала, то зараз ближче покажу ці. І ще хочу зауважити, друзі, усі свої насадження, так само і ці, що в квітнику в мене зростають поміж квітів. Бачите, в мене тут все, все поміж квітів і помідорчики. Все я і поливаю в один день, ну там плюс-мінус два-три дні, це коли вспіваю, бо город великий, та й ще в мене один є великий город, то десь отак, плюс-мінус два-три дні, і підживлюю так само і обробляю так само. Але ви бачили мій город, пізніше покажу. Це ті, що в квітнику, навіть нижнє листя, яке валяється на полу, ой, на цьому, на землі, воно таке, воно чистеньке. Це чорний мавр, друзі. От кого. Вже знімаю потрохи, ну, от кого він виглядає. Китицями. Все добре. Ось у вершинку сватив, бачите. Таке діло у цьому році, друзі, у всіх, не лякайтеся. Це тому, що дуже спекотно і кальцій, який знаходиться в землі, томат не в змозі засвоїти в повному обсязі. І коли дуже спекотно, земля пересихає дуже швидко, випаровується волога, і то він всмоктує, получається, із своїх плодів деякі речовини, і получається оце отаково. Це не є прям кінцем світу, але якщо не, не приймати міри, то можуть усі отак от помідорчики е, робитися, оце таке воно гниленьке отут, кінчик. Е, усі, друзі, е, декілька років тому були, я дивилась по своїм томатам, е, були отаково чіпляли, були в вершину гниль, е, тільки такі длинненькі, ось оцей теж длинненький, бачите, або серцеподібні. Ну, у цьому році чіпляли <laughs> майже усі сорти в мене. Майже всі. І кальцієву селітру обробляла, і все робила як треба, але з такою погодою, ну, я думаю, друзі, усі розуміють, що в цьому погоді, році погода дурнувата, скажімо так прямо, то усі побачили, всі городники, садівники побачили і нашестя усяких комах, і хвороб, яких і не було, і не бачили, а тепер вони поз'являлися в тих чи інших регіонах, тако само і шкідники. То, ну, в цьому році таке. То буду далі вирощувати, буду вас форму... інформувати. І погляньте, тут іменно Ця кісточка зав'язалась вся. Верхня квітне. Так. В цьому помідорові. Це в мене гігант Новікова, рожевий такий великий. Тут квітне і теж зав'язує. Не можу зрозуміти, що за прикол, температура одна. Десь, може, метрів п'ятдесят від цих томатів в мене зростають всі інші, на, там далі на великому городі. У тих верхні кісточки не зав'язуються, бо мене теж питали, чому не зав'язуються верхні кісточки наразі. Е, так, дивіться, температура просто височенна. Зранку, коли сходить сонечко, буквально через десь примірно через півтори години е, починає падати пилок. У квіточках, ось о, тут є пилочок. І він починає сипатися іменно в цей проміжок часу, примірно, туди-сюди, там десь якісь хвилини. Якщо в цей момент температура вища за тридцять, то цей пилок просто опадає, він не зав'язує, ну, зовсім не зав'язує ніяких плодів, окрім гібридних сортів. Тим паче огірки партенокарпічні, вони не влияє ця жара зовсім на це. Вони, в принципі, вони моментом просто зав'язують, а потім іде квіточка. Ну, то отак, це я кажу за сорти. От тому не зав'язують. Тут, в квітнику, чомусь вони зав'язують. Ну, не знаю, що це за прикол, хто його знає. Так, і оце хочу по хворобам теж, в принципі, похвастатись навіть, друзі, бо там усі інші помідори в мене нижні, все жовте листя, навіть і деякі верхні жовтіють. Ну, а це ось погляньте, що цей кущ, що цей кущ, що ось, погляньте, красотінь яка. Ну, просто, ні, воно в червоних дзвіночках воно жовтеньке щось нижнє, одне листячко. Ну, це таке. По одному листячку, це, це таке, це я не вважаю, що це проблема прямо. Я, в принципі, друзі, не любитель зривати, в принципі, листя ні з чого, не з томатів, не з огірків, не з чого. Але якщо воно хворе, то його треба видаляти. Хочемо чи не хочемо, але треба видаляти. І ось погляньте, все в'яже, не засихають. Не знаю, що за прикол, оце поміж квітів, друзі. То на слідуючий рік, скоріше за все, буду більше поміж квітів садити томатиків.
Вчора ввечері, друзі, як захватилася я, та взяла, поприбирала на цьому кусінчику городові дуже так конкретно. Малину, по-перше, дуже добре плодоносить. Пообрізала усі хворі листя, які е, залишилися ото після обробок. Треба було їх, в принципі, перед тим, як е, е, обробляти топазом. Я, друзі, е, обробляла два рази топазом. Але, скоріше за все, буду ще раз. Пачечка на десять літрів води. І він, до речі, не боїться е, цього, не боїться дощику. Що навіть якщо піде дощик, то нічого страшного. Так, ось от трохи я залишила, друзі. От кого виглядає ця хвороба. Це типа як е, недосталь поливу, чи типа як сонечко е, опалило. Ось, о, погляньте, бачите, от кого. То оце все треба поприбирати обов'язково. О, зломила прям пагін цілком. Ну нічого, повідростає. Так, і у деяких пагонах я позрізала вершочки. Це для того, щоб швидше отутово поміж листячка, ось о, листячко покажу вам, хто не дуже розуміє, ось о, листя, і тут є спляча бруньочка. І щоб її, щоб вона скоріше прокинулась, щоб звідсіля пішли або пагони, або квіточки, і щоб потім малинка була, треба ось зрізати отак вершок. Ну, десь наскільки, не знаю, може, може з метр отак я, по метру отак я позалишала. І тут все поприбирала, травичку, все, коротше, поприбирала, щоб, ну, щоб було порядок, щоб, щоб вона не хворіла. І оце, ще, друзі, оці всі листики я поприбираю. Так, мені писали, ой, а як же оце ж плоди ви побризкали топазом, а плоди на неї. Знаєте, друзі, я оцього не дуже притримуюсь, іменно для себе. Нікому це не рекомендую, це неправильно робити. Але я через три дні після обробки я вже збирала плоди і їла, і, і компотики варила. Так що, ну, я така, друзі. І таку саму буду робити з огірками. Побризкаю, і через три дні я буду їх збирати, і їсти, і, е, цей, і квасити. Нічого страшного я в цьому не бачу. А там, ну, ви робіть так, як ви робите. А я роблю так завжди. Слива Імперіал, друзі. Ой, в цьому році слив, то наскільки, погляньте. Дуже солодка. Буду готувати варення, буду закривати компоти. Варення баночок десять з півлітрових закрию, та й досталь буде. Щось дітям відправлю, щось собі залишу. І тут малинка, отакого погляньте, це, це все червона, друзі, а це вже жовта пішла. Ось.
Ну, це теж, ось погляньте, як, це як огірки збирають. Все одно щось та й залишиш, а потім, а потім ходжу отаку і прибираю. Воно. Ну, от, щось та й залишається оце в хворобах. Нічого, ще, ще раз пройдуся та дозбираю ці хвороби. Так, помідорчики поприбирала теж нижнє сухе листячко і попідв'язувала повище. Це, це, друзі, такі дуже класні томатики. Це в мене новиночки, хто не знає. Гноми, так, це гном ось темний отакий шоколадний. Потім будемо по сортам, бо ще, друзі, ще зарано. А це от його смугастий темний. Вже збираю насіннячко, багато з яких сортів позбирала. То, то отаково, друзі, то сьогодні ще, може, і малину оброблю топазом. І ось о червоні дзвіночки, це вже поміж малини, друзі. Ось погляньте, скільки я поприбирала нижніх листя, бо вони всі жовті. А там поміж квітів, бачили, яка красота, а тут воно е, тільки на вершочках ось у мене залишилося гарне листя. Ось от для сравнення, скажімо так, ось погляньте, як воно виглядає. Оце все буду прибирати, оце жовте листячко. Вони потім підуть, підуть, я їх не формую, не, не цей, ну, не, не в два, не в три стебла, як всі інші. Вони високорослі, ці іменно черіки, дзвіночки. Це ось червоні, це ось жовті з антоціанами, то, то я їх оце отакого, скільки є пагонів, скільки залишаю. А от тепер вони якраз то і знадобляться при цьому, оце при такій, при такому кошмарі хвороб. Ну, це таке діло. В цьому році дійсно рік такий трохи підвів. Ну, нічого, друзі, все виправимо. Так, це ось такий гіркий перець, боже, врожайний капець, погляньте. Синенький, воно, врожайний капець. Квашені огірочки, друзі, кому цікаво, в попередньому відео я розповідала свій рецепт. Оце вже він остигло, це я квашені огірочки закатала желізними кришечками. Ці вони вже доквасюються. Завтра зраночку теж перекип'ячу розсіл і закрию отакою железною кришечкою. І вони в мене будуть хранитися, ну і дітям повідправляю, і в мене вони будуть хранитися в хаті. І нічого воно не зриває, не, не набухає, нічого, вони дуже-дуже класні. І декілька баночок залишу просто в погрібі. І не такими кришечками закрию, а обичними пластиковими, без оце, без дірочок. І вони теж будуть добре сохранятися, тобто тільки в холоді, якщо не желізними. А желізними це я більше закриваю для того, щоб дітям відправити. Вони в мене воєнні, вони дуже далеко, я їм таке відправляю, то Потрохи не дуже всі полюбляють консервацію, якщо чесно, в нашій сім'ї. Ми більше все свіженьке, навіть взимку більше свіженьке, хай воно з магазину, хай воно там яке-не яке, але воно свіженьке. А такого потрохи роблю. Але це, ну, це мій рецепт. Ось бачите, тут вони ще зелені, а тут вже жовтенькі, прокислі. Але коли повністю вони будуть усі жовтенькі, отакого як ця баночка, то тоді вони вже готові. Вони не, не можуть бути під жестяними кришками м'якими. Дуже класно. Так, питали мене, відповідаю. Е, лампа, яку я купляла, якої фірми, що в мене горить без електричества в курнику. Отакова фірма, друзі. Ось, ось, ставте на паузу і читайте. Отаково дві лампи було разом. Вони були по акції. Не пам'ятаю, скільки коштують, але обрала самі найдешевші, які тільки були в інтернеті. Дуже класно працюють. Заряджаються від електричного патрона. Можна всовувати в той патрон, що тут знаходиться, і можна від основного. Так, відповіла. Далі. Оцей огірок Цезарь нефіга не плодоносить. Оця фірма дуже класно плодоносить. Це, що я в цьому році другий раз садила. Сіяла, верніше. Друзі, я не знаю, що це за фірма. Ось я показую пачку вблизі. Дивіться і шукайте. Я купувала в магазині «Сад та город», Дім, сад та город на площі Визволення, там вулиця Лермонтова, один. Так, дивіться, я тут зрізала просто, де ця фірма іменно називалася. То воно отаково, ось, о, це я близенько все показую, щоб ви дивилися. Оце такова пачка виглядає. десять грамів, не десять насінин, а десять грамів я купувала за п'ятдесят вісім гривень. Ось, о. Так, далі. Е, сьогодні буду обробляти огірки. Так, хто не любить хімікати, то ваші проблеми. Я їх люблю, бо мені треба врожай. Я хочу і закрити, я хочу наїстися. Хто там боїться їх, то бійтеся, хай бризкайте там чим попало. Я не, ну, при даній температурі, при даному часі, при даної погоді е, у відкритому ґрунті ніякий біопрепарат не допоможе. Не пишіть цю дурню. Не вірю, бо я все вже перепробувала. Це нічого не допомагає. І наразі не допоможе на огірках е, нічого там, не часник варений, не лушпиня цибулі варене, це вже вообще бред сивої кобили, це тільки для підживки можна. І то там треба концентрацію дивитися, щоб не, не попалити і не зробити ще хуже. В общем, я буду обробляти ось цими препаратами. Препарат от усіх хвороб, що на огірках наразі, ацедан. Це типа м- Тепер і до міла, друзі. Ось, погляньте, це я показую, хто любить читати сустави там, тра-ля-ля. В общем, я ще раз кажу, я не чекаю там не десять днів, не сорок днів, нічого. Я побризкала і можу через деякий час вживати. І нічого в цьому поганого не бачу. Ви робіть, як ви робите. Так, це від хвороб. Розчиняю. Далі, від усіх, не від усіх, а від усіх видів кліща. Бо зараз все одно кліщ. Вже обробляла раз, це вже другий раз. Прованто Майт. Це байеровська фірма, дуже класно допомагає. На усіх стадіях знищує його. І додам отаке добриво сюди ж, в бакову суміш. Це все буде на відро води десятилітрове. Хелатин. Бо питали, що за хелатин, якої фірми? Ось, о, показую фірму. Ось, о, дивіться, читайте. От кого. Це добриво дуже добре всмоктується через листя прям моментом. І воно сумісне з оцими, з оцими препаратами. То це я буду цим сьогодні займатися. Перчик солодкий, чистенький. Так, просили показати великий білий. Ось, о, вже буду сьогодні знімати. Солодкий, як мед. Просто як мед, дуже класний. І на кущу його багато. І ось погляньте, верхні не дуже зав'язуються. А там бачили, що, що було за чудо? Ось о, погляньте, що з верхніми кістями робиться. Ну, не знаю чому так, то так. Так, баклажани. Майже на кожному кущу в мене вже баклажанчики. Ой, так хочу баклажанної цієї ікри, прямо не можу. Скоріше б уже виросли. Це в мене гібриди, друзі. Так, ось, бачите, таку помідорчики. Треба оце все сухе листя обривати та викидати. Воно, багато жовтого. Ну, нічого, друзі, будемо, будемо виправляти цю ситуацію. Так, і, друзі, не хочу вже е, здіватися з тих огірків, які я посіяла по кукурузі. Це бред сивої кобили, ніколи в житті більше таке робити не буду. Всі огірки, що посіяні в один день, в мене вже давно плодоносять, а ці оце такі. В общем, я їх повикопувала з кукурузи і посадила там, де в мене ось є місця. Це іменно буде не під затіняйку, а під ось під м, такою у мене тут ага, ну, штора була. Була колись. Тепер ось напинаю від сонечка, захищаю. Отакого почали жовтіти листячка на огірочках вже в мене і тут. Це тут без, під затіняйкою шістдесят відсотків затінення. В общем, я їх ото буду обробляти тими препаратами, що я вам показувала. Бо е, хвороба це таке. Раз-два, воно розповсюджиться і все, і не буде нічого. А огірочки в мене дуже класні гібриди партенокарпічні. Ну, погляньте, огірок на огіркові, ось о, Це фірма Велес, ті, що партенокарпічні по десять насінинок, ті, що дорожчі, а не дешеві, оті з синьою е, вершинкою. Ось, погляньте, скільки огірочків, дуже класні. Усі, усі, друзі, назви перепробувала, всі класні, але іменно ті, що із чорною полоскою зверху, ті, що по десять насінин, читайте, партенокарпічні, не бджолозапильні. А це вже в мене сорти так тут різні. Це я таке випробовую. То хай буде так. І побризкаю кабачки. Ось от добре зростають, досі зростають, нав'язують. Це Іскандер дуже класний гібрид. А отакі листячко просто я позрізаю і поприбираю. Виноград синій, от кого виглядає. Виноград білий, ось облизько. Це ті, що померзли кущі, які вимахали здоровецькі і дуже багато врожаю на них. Цю червону смородину я теж обробляла топазом від оцієї ж хвороби, що й на малині, але ще позавчора пообрізала кінчики теж для стимуляції оцих почечок, що всередині, щоб вони пішли до росту і ще щоб дали нові пагони та нові листячка. Це томатики гноми, це перчики гіркі, погляньте, чистенькі, гарненькі. Огірок Воргебіштраубе, який у мене лежить на землі, теж буду обов'язково обробляти, бо обично більше хворіють ті, що на землі лежать. Ось ось ще тут огірочки я понасаджувала, ті, що з-під кукурузи повикопувала.